Мозок контролює абсолютно все. Ми 100% продукт своїх звичок. Це дуже просто. Нас також можна дресирувати. В цьому дуже допомагає правильне дихання, а також дуже допомагають медитації. Так, у нас є і фокус, і усвідомлення, і очищення нашого мозку. Ви ні про що більше не можете думати, не можете абстрагуватись, тому що організм перебуває у стресі. Хакнувши мозок, ви хакнете абсолютно весь організм. Мозком можна управляти, і вашою реакцією також можна управляти. Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні ми будемо розмовляти про мою улюблену тему, про нейропластичність та наш мозок. Колись для нас у всіх існувала одна істина, що нейропластичність найрозвинутіша і найкраще працює тільки в дитинстві. І взагалі після певного віку нейропластичність вже не актуальна, тому що тільки до певного віку мозок може створювати нові нейронні зв'язки та розвиватися. Давайте почнемо з головного. Що ж таке нейропластичність? Нейропластичність – це здатність нашого мозку змінювати свої структури та створювати нові нейронні зв'язки у відповідь на навчання, досвід або, наприклад, травму. Іншими словами, мозок наш завжди змінюється і не є стабільною структурою з базовими знаннями, які нікуди від нього не подінуться або ж просто зафіксуються на все життя. Кілька десятків років тому почалась величезна ера розвитку науки про нейропластичність і взагалі науки про нейробіологію. Цей бум пояснювався тим, що наш мозок не просто має здатність до хорошого навчання, освоєння нових знань, нових мов, створення нових якихось поведінкових механізмів, але і вимагає цього у зрілому віці. Це є однією з профілактик хвороб мозку, які пов'язані з віком, старечих хвороб. Добре нам відомим, таких як Альцгеймера, чи, наприклад, Паркінсона, чи, наприклад, втрата пам'яті часткової чи повної в старшому віці. Ну і, звичайно, ми не можемо ігнорувати той факт, що всі біохакери зайнялися омолодженням мозку, а також більшість людей, які займаються саме розумовою працею і для яких вона надзвичайно важлива навіть у старшому віці, звернули свою увагу на те, що можна покращувати свою когнітивну здатність, розвиваючи нейропластичність. Так от, наш мозок – це сукупність нейронів. Нейрони – це як такі собі сусіди, які можуть передавати один одному різні сигнали за допомогою синапсів, так званих синаптичних щілин, куди вони можуть виділяти різні нейромедіатори і передавати той чи інший сигнал. Ось ця послідовність нейронів, які передають сигнал один одному, і створює для нас певні поведінкові механізми або певні шляхи та патерни, які базуються на нашому досвіді або ж наших знаннях. Часте використання цих шляхів нашим мозком формує так стійкі звички. Всі ми знаємо, що чим частіше ти цю звичку повторюєш, певну або звичку, або певний ритуал, або ж хочеш досягти в чомусь майстерність, чим частіше ти це повторюєш, тим міцнішим стають ці шляхи і тим легше вони використовуються нашим мозком. Така собі протоптана доріжка. І навпаки, якщо шляхи не використовуються, то вони слабшають і згодом можуть зникнути повністю. Давайте також ввімкнемо мозок і пройдемо ще раз по шляху. Як це відбувається? Перший етап – це Наша активація мозку. Тобто він же ж не запам'ятовує всю інформацію, яка нас оточує, і не включається одразу на формування будь-якої звички з будь-якого вашого ритуалу чи будь-якої справи, якою ви займаєтесь. Ні. Для нього також має включитися певний механізм для того, щоб він зосередив свою увагу і сфокусувався на тому, що у вас викликає якісь емоції, або у вас часто повторюване воно, або це якийсь супер новий досвід, це щось для вас нове. Тому, як тільки ваш мозок відчув, що це для нього якась нова картинка, ви кудись поїхали або отримали якусь нову інформацію, він включив одразу нейротрофічний фактор BDNF. Другий етап – він має на цьому сфокусуватися або хоча б звернути на це увагу. Можливо, шляхом створення якоїсь емоційної прив'язки. Або, можливо, якась нова інформація для вас викликає викид, наприклад, дофаміну. І мозку це цікаво. Якщо, наприклад, ви хочете поїхати в якусь країну, наприклад, в Японію, і ви все ж потрапляєте в цю Японію. І ви пам'ятаєте після цієї подорожі абсолютно все. Запахи, які були в ресторанах, їжу, яку ви куштували, яке було кімоно на гейші в Кіото. І дуже багато факторів, які, в принципі, в вас викликали таку емоційну реакцію. Ви отримували задоволення від цієї подорожі. Ваш досвід, навіть без повторення, можливо, одноразовий досвід, але він запам'ятався на дуже-дуже багато років. І третій фактор, щоб все правильно спрацювало, це сон і ваше відновлення. Саме під час сну, який є невід'ємною частиною нейропластичності, саме під час сну відбувається фіксація оцього всього досвіду і оцих створених нових нейронних зв'язків. Я впевнена, я точно зацікавила всіх, хто хоче, наприклад, в 70 років освоїти нову мову, або ж кому цікаво розвивати свої когнітивні навички. Контролюючи, розвиваючи свою нейропластичність, можна працювати з вашою стресостійкістю, з вашими гормонами, або ж, наприклад, з вашою емоційною реакцією. Мозком можна управляти, і вашою реакцією на будь-які чинники, стресові чи не стресові, також можна управляти. Мозок контролює абсолютно все. І хакнувши мозок, ви хакнете абсолютно весь організм. Будь-яка ваша шкідлива звичка, яка вам заважає стати біохакером, вона може бути усунена легко завдяки нейропластичності. І взагалі, прививання правильних звичок – це моє улюблене просто в нейропластичності, як для нас формувати нові правильні звички, які будуть потім міняти все наше життя. Не просто так всі говорять, і дуже багато книжок на цю тему вийшло, що звички формують наше життя, що ми 100% продукт своїх звичок та патернів, по яким ми живемо. Тому сьогодні, по-перше, ми поговоримо, як ми на сьогоднішній день і вся наша наукова база дозволяє нам управляти нейропластичністю та розвивати її. Це по-перше. По-друге, я вам розкажу кілька своїх секретів, як дуже легко привити собі нові звички. І щоб це було ні в якому разі не таким тягарем для вашого організму. Нова дієта, або ж новий ритм життя, або ж, наприклад, Нові спортивні тренування зранку. Давайте почнемо із простого, без обладнання та наших улюблених препаратів. Почнемо з того, як ви на щоденній основі можете включити в свою рутину кілька речей і вже працювати над нейропластичністю. По-перше, потрібно прибрати все зайве. Є речі, які дуже сильно гальмують нейропластичність або фокусують її увагу, переналаштовують мозок зовсім на інше русло, він створює зовсім інші нейронні зв'язки. Наприклад, ви не можете сфокусуватися або нормально навчатись, якщо у вас стрес, або якщо у вас зацикленість на якісь інші речі. Ви самі знаєте, що ви ні про що більше не можете думати, не можете абстрагуватись, тому що організм перебуває у стресі. Тому, звичайно, в першу чергу ми працюємо зі стресом. Про стрес у нас є також додаткове відео на каналі, тому підписуйтесь. Ми про стрес ще дуже багато будемо розмовляти. Скоро ми дійдемо до найважливішого, до різних препаратів та різних методик клінічних, які можна застосовувати при стресі, і будемо розвивати цю тему, тому ставте собі нагадування на нашому каналі, щоб не пропустити жодного відео. Також ми вже два слова сказали про те, наскільки важливий є сон для нейропластичності, скільки б ви не витрачали часу на свої нові знання, які б не були глибокі емоції, але якщо у вас буде безсоння, хронічне безсоння, це все просто не буде фіксуватись, це все буде просто дуже швидко втрачатись з вашого мозку. І те, що допомагає нашому мозку, це, наприклад, інтервальне харчування. Це правильні коридори, які дозволять вашому мозку перебувати без надмірної кількості глюкози, при цьому працювати якісніше. Те, що також дуже добре стимулює мозок і показало найвищий взагалі результат по активації нашої нейропластичності, це регулярні фізичні тренування, різні або кардіонавантаження, або йога, наприклад, яка додає вам ще й в рутину додатково ще й медитацію. Ми знаємо, що йога завжди закінчується приємною медитацією. А для нейропластичності це подвійний бонус, тому що так у нас є і фокус, і усвідомлення, і очищення нашого мозку, здатність його перезавантажити, і також є фізичне навантаження, яке є надзвичайно важливим. Дослідження показали, що всі, хто займається на регулярній основі фізичними навантаженнями, навіть якщо вони дуже короткотривалі, і особливо зранку, цих людей на 20-30% краще працює нейропластичність, ніж якби вони, ці ж люди, не займались спортом. Також ми всі знаємо, що після спорту дуже корисно вживати для підтримання м'язової маси таку корисну біодобавку, як креатин. Я вам більше того скажу, вона також себе добре зарекомендувала як біодобавка, яка добре впливає на нейротрофічний фактор, а отже, на нашу нейропластичність. Тому, знову ж таки, у вас два бонуси. І також фокус та усвідомлення. Дуже добре вміти сконцентруватись на справі, яка для вас суперважлива. Суперважлива для її запам'ятовування, або ж, наприклад, для того, щоб вирішити це завдання, чи це завдання на роботі, чи, можливо, в школі. Дуже важливо вміти на цьому сконцентруватись та відкинути все зайве. В цьому дуже допомагає правильне дихання, вміти правильно дихати, а також дуже допомагають медитації. Вони також підтвердили науково свою дуже велику ефективність для нейропластичності. І вже, напевно, з наших біохакерських таких лайфхаків, які також добре впливають на мозок, це Корекція дієти. Є продукти, особливо, наприклад, багаті на омега-кислоти, омега-3, або ж, наприклад, на флавоноїди та ще на дуже багато різних інгредієнтів, які також показали свою ефективність для нейропластичності. Плюс все, що викликає у вас викид адреналіну, короткочасний. Ми вже про це говорили, наприклад, наше кріозагартовування. У нас є на каналі дуже круте відео, де ми з нашим Петром Михайловичем, нашим головним лікарем зі Східниці, класно порівняли різні методики кріозагартовування. Воно дуже круто впливає на нейропластичність. От хто, наприклад, має важливі завдання або важливу розумову діяльність, це на короткотерміновий період дуже круто працює зранку, прямо перед цією сесією чи зібранням, зануритись, наприклад, в ванну з льодом або в кріокамеру. Також ми пам'ятаємо про підтримку нашого мікробіому, правильне харчування, багате на клітковину, правильна корекція мікробіому і усування хронічного запального процесу в організмі. Зараз на цій ноті з запальним процесом ми перейдемо до того, що дуже сильно шкодить нашій нейропластичності. Хронічний стрес та кортизол, недосипання, хронічний запальний процес, підвищений цукор в крові, а також малорухливий спосіб життя. Це все дуже сильно пригальмовує нашу нейропластичність. Тепер перейдемо до найулюбленішого мого. На цій ноті вже мали залишитись на каналі тільки справжні біохакери, хто чекає відповіді, як насправді можна дуже круто підпушити новими технологіями або новими препаратами наш мозок. Можна. І насправді дуже багато різних досліджень в цьому напрямку ведуться, і ці дослідження можна розділити на два таких великих opinion або ж goal. Одна група досліджує це для того, щоб омолодити мозок і боротися з старечими захворюваннями, такими як Альцгеймера. Друга ж група працює над тим, щоб наш мозок включився і працював ефективніше і ефективніше. Одна з них – це одна з моїх улюблених методик для роботи з мозком, про яку я розповідаю в половині наших передач, і обов'язково всіх закликаю відвідати її, якщо будете раптом в Східниці в нашому центрі. Це транскраніальна магнітна стимуляція. Це робота над мозком, це повністю фізіотерапевтична методика, коли ми можемо високими або низькими герцами включати або виключати певні ділянки мозку, стимулюючи або гальмуючи їхню дію. Наприклад, ми можемо загальмувати стрес і, наприклад, розслабити вас для того, щоб ви гарно заснули, або навпаки, можемо стимульнути ваші когнітивні навички, стимульнути утворення нових нейронних зв'язків та пам'яті. Саме транскраніальна магнітна стимуляція, вона ще й в певних ділянках мозку дуже добре може покращувати та стимулювати нейротрофічний фактор BDNF, його виділення, і тим самим стимулювати нейропластичність. ТМС включено навіть в наші програми для детоксу та схуднення.
І я всім завжди наголошую на тому, що потрібно користуватись цим періодом, поки ви перебуваєте у нас на цій біохакерській програмі. По-перше, так, ми можемо зробити, що вона буде абсолютно комфортною для вас. Ви навіть не зрозумієте, що ви якось складно худнули. Ваш мозок буде проходити цей етап прекрасненько. Плюс обов'язково сфокусуватись на тому, що протягом цього періоду можна ще й позбутися якихось шкідливих звичок або ж навпаки засвоїти для себе дуже круті звички, корисні, біохакерські або спортивні, будь-які, які в подальшому змінять, мені здається, все життя. Також нагадаю про нашу круту єдину в Україні безазотну кріокамеру, яка також буде дуже добре впливати на ваші когнітивні навички. Мені здається, саме тому так багато людей у нас люблять проводити свій workation, коли вони відвідують наші процедури і паралельно вирішують багато серйозних справ на роботі. Так от, що ж потрібно вживати для того, щоб покращити свою нейропластичність? Почнемо ми з абсолютно безпечних препаратів, які можете вживати абсолютно всі на постійній основі. Це такий список, який ви маєте, в принципі, вживати і отримувати з вашою їжею. Але якщо раціон неповноцінний або ж потрібно вже з віком його покращувати, то ось вам перелік різних препаратів, які ви можете вживати в біодобавках. Наприклад, є препарати, які покращують саме збільшення BDNF, нашого фактору основного нейротрофічного, який стимулює напряму нейропластичність, це такі як омега-3, про які ми говорили, куркумін, це Lion Mane, це наш мікродозинг їжовика, це також наш антиоксидант ресвератрол та різні флавоноїди, які ви можете також знайти, наприклад, в чорниці. Крім того, є речі, які опосередковано впливають саме на мітохондрії. Як ми вже говорили, мітохондрії, наші основні енергетичні станції, їх найбільша кількість знаходиться саме в мозку. Тому в мозку дуже важливо підтримувати їх правильне функціонування. Завдяки, наприклад, таким біодобавкам, як NMN або, наприклад, кордицепс, який підтримує і BDNF, і також стимулює і активує дію мітохондрій. Також, якщо ми перейдемо до більш серйозного, це будуть такі групи препаратів, як ноотропи, деякі гормони, які впливають, і не тільки мелатонін, про який ми часто згадуємо, коли згадуємо про сон, але і, наприклад, естрогенні гормони у жінок, які також сильно впливають на їхню нейропластичність та інші гормони. І якщо вам буде цікава ця тема, ми, звичайно, можемо дуже детально пройтись. По-перше, по якихось методиках, які дуже круто покращують нейропластичність, чи це будуть фізіотерапевтичні методики, чи, наприклад, якісь речі, які ви можете вдома застосувати, пишіть нам це в коментарях. Або, наприклад, можемо пройтись детальніше по серйознішим препаратам, які будуть сильно впливати на нейропластичність. Справа в тому, що це не тільки біохакерські протоколи, це ще дуже важливі протоколи для того, щоб лікувати різні захворювання, або ж, наприклад, відновлювати нашу функцію мозку після різних травм, або ж, наприклад, після інсульту та різних неприємних захворювань. Тому Це надзвичайно важливі і добре досліджені речі. І на кінець хочу вам все одно два слова сказати про різні звички, як їх дуже легко імплементовувати в своє життя. Звичайно, якщо вам ця тема буде цікава, про це можна читати лекцію на 2 години, як це легко, круто зробити і навіть як легко позбавити звички. Справа в тому, що тут завжди має йти баланс не тільки нейропластичності, але ще й нашої винагороди в кінці. Я говорю, коли маю на увазі на цьому каналі винагороду, я, звичайно ж, говорю або про дофамін, або про серотонін, або ще щось, що любить наш мозок і сприймає як винагороду. Все дуже просто, нас також можна дресирувати. Так от, розкажу просто свій досвід. Якщо вам буде цікаво про звички і їх наукове підґрунтя, як це легко нав'язати, видресирувати мозок або ж навпаки позбавитись шкідливих звичок, пишіть коментарі. Ми дуже крутий випуск можемо зняти. Як, наприклад, я прививала в свою рутину спорт кожного ранку. По-перше, я вибирала заняття, які викликають для мене, які мені максимально подобаються, наприклад, йога і тому подібне. Мені завжди подобались гімнастичні різні вправи і дуже не подобались спортзали. Тому я одразу відкинула цю ідею, що ми будемо прививати спортзал. Хоча в кінці мого шляху з формування правильних звичок у мене з'явились силові тренування. І я зараз розкажу, як ми хакнули мій мозок. Так от, почали ми з того, що це було для мене приємним заняттям. І я розуміла, якщо я почну займатися по годині, по 2 години кожного ранку, то цього не буде. Якщо я до цього ніколи зранку не займалась спортом чи розтяжками, чи ще чимось, не буде такого, що от завтра я почну по годині займатися. І часто це є також помилка, про яку ми згадуємо в розрізі біохакінгу і його впровадження в своє життя, коли люди від крайності до крайності хитаються і, наприклад, тут нічим не займались, все їли, все пили, і тут вони стають біохакерами, від цього відмовляються і роблять собі як ніби виклик для свого організму, що покажи, на що ти здатен, ти можеш, і на цій стимуляції пробують виїхати. Ні, на такій стимуляції довго ви не виїдете, і на довготерміновій основі такого провадження не буде абсолютно, це я вам гарантую. Найправильнішим було рішенням це включити от улюблені 3 вправи, які займали буквально 10 хвилин, і неважливо, який результат приносили, просто включити їх абсолютно кожен день. Так проходив місяць. Зазвичай в різних виданнях різні дослідження по-різному показують. Показують 21 день для формування звички, хтось каже там 60 днів для формування звички. Я ж починала з 30 днів. Для мене це вже такий пройдений етап, який я проекспериментувала на різних етапах життя, в впровадженні різних звичок. 30 днів – оптимальний варіант. Так от, що б там не було, як би там не палало за вікном, ви все одно встаєте зранку і по цих 10 хвилин, навіть якщо ви запізнились, 10 хвилин уже нічого не вирішать, абсолютно. Навіть якщо я запізнювалася, я все одно займалась 10 хвилин цими своїми трьома вправами. І дійсно, через місяць мене навпаки дисбалансовував той факт, що я не маю, що я пропускаю 10 хвилин. І неважливо, де я. Я вже вмію займатися спортом, де б я не була, у будь-яких умовах. І потім я почала збільшувати час. Збільшувала час, тепер я приблизно годину займаюся спортом.
Різного взагалі роду. У мене такі різні підібрані вправи, і йога, і кардіонавантаження, і скакалка, і тому подібне. Певний період, вже й не пам'ятаю, скільки це часу займало, я просто збільшувала час. Але звичка вже була сформована, і цей час збільшити для мене тепер що година, що тоді 10 хвилин. Абсолютно одинаково відчувається для мого мозку і організму. І так, це вже такий паттерн, який вже не викоріниш. Навіть якщо це менше години, я все одно займаюсь, коли я дійсно не маю фізично години. Бодай тих 5-10 хвилин, але все одно займаюсь для того, щоб ця звичка була в мене надалі закарбована і цей зв'язок не втрачався. Коли я переходила до того, що я розуміла, що Ліза, не можна весь час робити тільки те, що тобі дуже подобається, бо, можливо, потрібно вже займатися там м'язовою масою і тому подібне, або кардіонавантаженнями, те, що тобі не так сильно подобається. Я розуміла, що я буду включати вправи, які я не сильно люблю, які не будуть викликати так у мене задоволення і тому подібне. Для мене було важливо, щоб це було на довготерміновій основі і на, можна сказати, все життя. Було важливо, щоб все одно була правильно сформована система мотивації. Саме мотивація, саме очікування якогось приємного моменту, не сам момент, а саме очікування нашого приємного моменту викликає у нас максимальну дозу дофаміну. От дофамін вирішує все. Оця ваша правильна мотивація. Тепер, наприклад, я роблю класні силові навантаження, які я раніше не любила, але я їх роблю на супервисокій дозі дофаміну. Чому? Тому що в кінці я собі придумала класний ритуал, який мене дуже стимулює. От я собі, наприклад, створила цей ритуал, і я потім іду і прогулююсь до парку, це в робочий день, <laughs> і п'ю свою улюблену матчу в кафе. І так, я можу і без спорту піти у це кафе і випити свою матчу. Але сам факт, що я собі придумала, що це моя мотивація, і я очікую цю матчу, і я на підвищених дозах дофаміну роблю свої тренування. Це все дуже круто проходить, дуже легко і дуже класно фіксується по моїм нейронним шляхам. Тому користуйтесь цією методикою. Вона стосується не тільки спорту. Так, я, наприклад, прививала правильні звички, правильного харчування і тому подібне, інтервальне голодування і дуже-дуже багато речей у своєму житті. Правильно фокусуватись на роботі, по різним робочим питанням дуже багато всього прививала. Тому навіть звичку, яку там мозок виключає, яку він абстрагує від себе, що я не знаю, я цим не люблю займатися, це для мене рутина, але вона є обов'язковою для того, щоб у вас все було успішно. Все одно можна створити такі умови для цього мозку, щоб він вважав цю рутину суперприкольною і обов'язковою, і без проблем її виконував, без ніякого виклику до себе і навантаження. Пишіть коментарі, про що ще з вами поговорити в розрізі мозку та біохакінгу, нейрохакінгу нашого мозку. Я обожнюю цю тему, ми її багато вивчаємо, і ми обов'язково для вас будемо знімати круті відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, і ми будемо розуміти, що цей контент вам зайшов. Тому побачимо ще.